Всім привіт, доброго суботнього раночку. Зібрали ми на городі з шести кущів огірочки. Зараз покажу. Вот. Ну, майже, можна сказати, це теж як відро ціле. Два відра огірків. Зараз кое-що закриємо, кое-що додому заберемо, будемо кушати. Так що так. Тут небагато було. Штуки три і все. Але маленьких багато. Красота. Травичкою все заросло, треба косити. Помідори є, але вони зелені. Зараз покажу. Такі вже здорові. І на городі так само, і тут. Все є помідорки, все, але ще зелені. Будемо чекати. Так. Все, поспіла трошки у нас лохинка. Я одну скушала, попробувала, дуже смачна. А одна хай буде ще, хай спіє. Тут ще зелене. Ще ягодки зелені. Так що зараз будемо йти опять кабачки вибирати. Дивіться, яка краса. На фоні старої хатки красотінь. Наче картина. Так що будемо зараз іти працювати. А потім то все будемо косити. Бо заросло все, що мама дорогая. Грушки вже поспіли, можна куштувати. Але <clears throat> вони такі несочні, вони такі трошки як вата. Але на тому добре. Все, навіть не видно нічого. Зараз глянемо, що там моя ожинка. Ожиночка. Все. Кріп постріляв, кінза теж цвіт пустила. Петрушечка ще трохи є. Це все треба там косити. Так що так от. О, така інтересна. Ух ти. Ух ти. Клас. Небагато буде цей рік, але добре, що буде. Красотень. Хочу поглянути, що у нас там в погрібі. У нас такий погріб. Аби не впасти.
Слимаків наче нема. Трошки білила цей рік, але воно щось. Такий у нас погріб. Ось. Поки у нас тільки компотів. Потім будуть ще з винограду компотки. Один <laughs> нещасний бурячок лежить, спочиває. Так. Ну, це таке. Такий погріб у нас. Ось у нас тут кавунний рай. А маленьких багато-багато. Все-таки сьогодні я трохи попасинкувала їх. Все з краєчку, які красунчики. Ось. Тут три поруч. Красота. Так що такий сорт гарний. <clears throat> Якщо що, то наступний рік так само. Такий сорт посадимо. Вони швиденько ростуть, не будеш чекати вересня місяця, щоб його скуштувати. Розрослися, звісно. Ціле логово. Але класно. Зараз я покажу ще. У нас є інший сорт. По-моєму, це жовті. Є. Тут маленькі є кавуни. Жовтенькі. Ось який файний. Але <laughs> зілля теж ось виросло більше, ніж кавуни. Його вирвати вже неможливо. Дуже важко. Це максимум косою.
Так що такий в нас кавунний рай. Красота. Асорті теж є. Манюсенькі, звісно. А, є не манюсенькі, тут теж є жовтенькі. Ось. Цвітуть і цвітуть. Красота. У нас уже жнива. Уже ось приїжджали, пшеницю помолотили. Так що так. Все, всім па-па, підписуйтесь, ставте лайки. Гарного перегляду. Всім па-па!